Вы изволили сказать «Сицилия».
От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину. Дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. Документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Мені її оформили, мені дали 150 євро залога, я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне в назначений час, бо якщо запізнитесь, дорожче буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу, і все. І все. Всі прелісті італійської от Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо от їздив на гібридом Toyota RAV4. А в Sixt Car в Німеччині тільки день, <laughs> ну нехай 2 дня коштують так, як тут і заплатив за 5 днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся скільки хочеш, аби ти заправляв тільки. В принципі, у вас крім Сицилії, ну ладно, ще є так багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні гроші. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от це тут проблема, про яку я вам кажу. Ну, сицилійці це такі любителі розводнячка. Вообще всі, хто живуть біля моря, люблять там на без лоха жизнь плоха. От, бачите? Ну, все, и сейчас заставят платить компенсацію за пошкодження, короче, візьмуть за задаток собі. Я як брав машину, я при них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. <laughs> Понимаєш, щоб ну, не прикопатися. Бачите, от відтирають, відтирають, кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми сотремо. Все, просто щоб знали. Це дуже, дуже важливо на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Sixt Car, Uber і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. Все, тут же можна дешевше зняти.